Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос народився!
Славімо Христа!